Ми налаштовані на активну роботу з інвесторами, бізнесом, адже наш взаємний інтерес полягає у стабілізації економічної ситуації у нашій області. Ритмічне надходження платежів до державного бюджету, а також до місцевих бюджетів на сьогодні є нашим важливим завданням. Ми повинні зробити все необхідне для повноцінного функціонування місцевих громад. Хочемо заспокоїти бізнес. Збільшення надходжень до бюджету плануємо виключно з рахунку детінізації економіки. Тим підприємцям, що сумлінно сплачують податки і виконують свої податкові зобов'язання, немає чого боятись і чим хвилюватись. Для них ми залишаємось партнерами. Хочу подякувати всім вам, тим, хто своєчасно і в повній мірі сплачує податки, адже це показник високого рівня в наших з вами партнерських відносинах.
Митниця майбутнього передбачає розробку механізму прийняття автоматизованого рішення щодо можливості випуску товарів в обіг без втручання посадової особи митниці. Це і автоматичне присвоєння номерів вантажним митним деклараціям, коли вони будуть присваюватися от, самою електронно обчислювальною машиною, і також прийняття в деяких випадках рішення про випуск товарів без пред'явлення до митниці і без відповідного контролю. Тобто це буде визначений перелік суб'єктів, яким от, буде встановлений певний вид довіри, які стабільно працюють на ринку, які от, не мають ніяких порушень законодавства. Також буде запроваджений інститут уповноваженого економічного оператора, що передбачає і саме от ті процедури, що я сказав, плюс, значить, от, до всього сказаного, вони зможуть самостійно знімати митне забезпечення, самостійно можуть відправляти товари без накладення митного забезпечення, можуть бути от, повноцінним, як по закону, економічним оператором.